Українці, доброго дня! З вами, як завжди, екс-прикордонник України Andrii Fedevych. 1 вересня 2022 року. І що? У мене досі немає паспорта, забрала поліція. Немає єдиного документу, який посвідчує особу. Але я буду відстоювати свої права. Я відстоюю свої права. Дивіться, почала рука синіти і боліти, тому що врятував життя людині від епілепсії, албанцю 8 січня 2022 року. І досі мені ніхто не надав ніякої допомоги. А шведські суки з міграційної служби тримали мене перший місяць часу в гіпсі, а потім 2 місяці в корсеті. Пережив. Закинули в камеру 24.04.22. Пережив. Переживу і зараз. А українській владі. Та нема там влади. Всі управляють ЖД, але і в Швеції. Я, напевно, скоро вже на зв'язок не буду виходити, тому що 9.9.22 мені прийшов лист з поліції, викликають на, коротше, допит і швидше всього мене закриють. Сфабрикують якусь справу знову. Але нічого, переживу. І як таке буде, то зрозумійте мене правильно, українці, я терпіти більше не буду, я просто встромлю собі ножик в серце і все, і на тому все закінчиться. Тому що я не для того служив 13 років в Державній прикордонній службі, 3 роки приймав бої в Україні, в полоні був, щоб шведська влада зверталася до мене як до бидла. Ті, хто мене знають, військові, та й генерали мене знають. Знаєте, що я піду до кінця і заднього не здам ніколи. А якщо і піду назад, щоб просто піти вперед, то я вже йду вперед. Йду до кінця. Все скоро закінчиться. Слава Україні!